Доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні відвантажуємо новий трактор Shifeng 244. Даний трактор у нас на 24 кінські сили, одноциліндровий, на ремінній передачі, привід повний, 4х4, вал відбору потужності в даному тракторі. Клієнт дозамовив ґрунтофрезу 1,40 м до даного трактора. У нас є безкоштовна доставка. Клієнт прийшов, протестував даний трактор, все сподобалося. Надається повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Вітаємо нового власника.